Головне, щоб дощ не почався.
Ну да. І роботи не буде.
Ні, робота може бути, але просто змокнем.
Поняв.
У нас такого немає, що роботи немає чи ще щось. Нас погодні умови нас не цікавлять.
Типу, отут ми ставимо так снаряд. І він потім робить так в'ю-в'ю, бух-бух, <laughs> ба-ба. Ну, так смішно розказував. От приблизно так само і реактивна артилерія. Тобто ми так засовуємо таку ракетку, і вона так фью-фью.
Ми Кліщіївку дуже файно працювали, скажімо так, дуже багато роботи в нас було. Бувало, що в день по 11 пакетів вистрілювали.
Серед артилеристів, ну, є і поранені, і загиблі. Я також в червні минулого року також отримав поранення на вогневій.
Цей усміхнений чоловік Ярослав, командир реактивної батареї 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Мені подобається, коли все працює. Ну, тобто, коли працює підрозділ. Коли мені не треба там сидіти там і влазити в роботу кожної машини. Мені подобається, коли організм працює.
Що ми навіть під обстрілами ми виконуємо свою роботу, не то, що навіть стволка чи навіть саушники і так далі. Ну, типа, ми, скажімо так, якщо по нас стріляють, ми просто переїжджаємо в інакше місце і зразу наводимося автоматично на ту ціль і відпрацьовуємо її.
Під час штурмових дій у Донецькій області артилерія працювала інтенсивно, ракет не шкодували.
Ми Кліщіївку дуже файно працювали, скажімо так, дуже багато роботи в нас було. Бувало, що в день по 11 пакетів вистрілювали. Вогонь!
В той період боєприпасів було немало, і, ну, само собою, роботи було багато різної, в тому числі і по тилах відпрацьовували немало. І, ну, само собою, це впливає. Тобто, коли тили не можуть виконувати задачу, не можуть підтримувати їхні передові підрозділи, то передові підрозділи не так ефективно можуть стримувати наші штурмові групи.
Цілий пакет града накриває 3,5 гектара.
Скільки?
3,5 гектара.
Це 40?
Так, 40 снарядів. 20 секунд вилітає всі 40 снарядів. А от заряджати треба довше.
Якщо говорити про ствольну артилерію, вона швидше як така снайперська гвинтівка може точно попасти, то реактивна вона все-таки закриває площу. Відповідно, об'єктивно, тобто стріляти там по одній одиниці техніці – це трохи, ну, марнотратство. Тобто, само собою, величезні там кількість техніки, піхоти – це наші цілі. Але бувають різні випадки, тобто по-різному можна працювати.
Командир батареї Ярослав відзначає, що за місяці війни ворог втратив і установки, і значну частину боєприпасів.
Звичайно, їм доводиться трохи розумніше почати працювати. Тобто, якщо раніше вони дійсно могли масово там випускати величезну кількість снарядів, зараз вони мусять так само зміщувати свою роботу в більш, ну, з масовості в точність. Ну, це, звичайно, трохи негативно, на мій погляд, тому що ця філософія точності над масовістю, ну, вона трохи страшніша, мені здається.
Стандартна дальність роботи БМ-21 «Град», на якому працюють бійці Ярослава, до 20 кілометрів. Тож можна сказати, що артилеристи на фронті в умовній безпеці. Але робота на вогневих позиціях – це ризик бути поміченим.
Серед артилеристів, ну, є і поранені, і загиблі. Я також в червні минулого року також отримав поранення на вогневій. Тобто, ну, є, звичайно, такі всі моменти. Але питання в тому, що, ну, та в будь-якому випадку, ну, типу, ризик для життя артилериста і піхоти, ну, тобто ми ж порівнюємо завжди з іншими, то, типу, вони не порівнювані.
У моменти, коли доводиться йти на більший ризик, командир використовує, як каже сам, цивільні підходи.
То людина повинна сама для себе прийняти рішення, типу, що з завтрашнього дня мені треба піддати себе більшому ризику. І це, ну, можна, звичайно, піти таким прямим методом, так.
Є наказ.
Є наказ, і не їбе. А можна підійти до цього так більш гнучко.
Ярослав раніше служив на контракті 3 роки. Це було до 24 лютого. Каже, уже тоді військо стало доволі професійним. Навіть за цей рік зміни, на його думку, кардинальні.
Ну, це, звичайно, ну, типу, земля і небо, типу, сильно виросли. І я навіть не знаю, де більші зміни були між 17-м і 22-м роком, чи 22-й, 23-й. Ну, тобто армія зараз дуже швидко розвивається, це просто, ну, такі, типу, гігантські кроки.
Станом на кінець літа 2023 року американці заявляли, що ЗСУ відстрілюють щодня до 8 тисяч артилерійських снарядів по ворогу. Не інакше, як війна артилерій. Але командир Ярослав іронічно реагує на такі слова.
Знаєте, там багато хто каже, що це війна артилерії, багато хто каже, що це війна дронів, багато хто каже, що це війна піхоти. Ну, типу, це війна всього. Всього проти всього. Ну, типу, як би там не було, ну, не можна виграти війну одним типом зброї. Знаєте, навіть якщо грати комп'ютерні ігри, там, стратегії, хто любить, всі прекрасно знають, що якщо взяти там навіть створити топових юнітів і відправити на ворога, ну, звичайно, вони там класно воюють, але на це треба величезні ресурси, і по факту це не так ефективно, як комбінація.
За 20 місяців повномасштабної війни бійці відчувають втому. Найважче переживати розлуку з родиною і дітьми, каже навідник Роман.
У мене двоє дітей, які ростуть без мене, молода жінка. Старший виріс, не був недавно вдома, по відео говорю, то виріс дуже сильно, скажімо так, аж незамітно, як виріс за цих, грубо говоря, 3-4 місяці. А менша недавно тримав на руках, маленька була, а вже така, як в мене, півруки. <laughs> Маєш бачити.
Ну, я погоджуюсь з тим, що всі повинні бути готовими до того, що всі мають воювати, але я думаю, що не доведеться всім. Я щось, ну, не знаю, так відчуваю.
Да, ми за вами.
Ну, типу, це правильно, тому що коли ми говоримо про те, що у нас в Конституції записано, що обов'язок захищати країну є кожного громадянина, то ну, це ж не означає, що кожен громадянин має в цей момент взяти автомат і побігти, типу, ну, на амбразуру. Різний метод. Тобто, і в даному випадку волонтерство — це ж теж є оцей виконання цього обов'язку.
Довго до перемоги, як думаєте?
Чесно, не знаю. Залежить все, наскільки ми витриваліші. Бо скільки людей багато не міняється, люди також стомлюються. Ну, але зараз трохи рятує навіть оці 30 днів, що дали відпусток трохи, по крайній мірі, хоч воно трохи рятує. Ну, але, скажімо так, ми не вічні теж. <laughs> На жаль.
Їдьте за нами.
Плюс за вами.